Усім привіт, народ! Стартанула новина про танкові випробування, які будуть у нас проходити в танках з 20 листопада, тобто з сьогоднішнього уже дня, коли вийшло це відео, і по 27 листопада. Небагато інформації про це, трошки запутано, пробував розібратися, з горем пополам розібрався і попробую розказати вам. Буде всього 4 типи випробувань. Насправді їх буде 50 унікальних, як вони пишуть. Ну, я знайшов 4 типи. Тобто, перший тип – це випробування за типом техніки. Вам дають певний тип техніки, тобто ПТ, ТТ, щоб у всіх були рівні умови. Тривалість випробування 2 години. Перемагає, займає перше місце той, хто дав саме більше шкоди – 100 призових місць. Я думаю, це досить таки багато місць. Взводи не допускаються ні в одному з цих випробувань, що важливо. Далі йдуть національні випробування. Без різниці, на якому типу техніки ви граєте, головне, щоб він був саме цієї нації. І здобути якнайбільше чистого досвіду. Третій тип випробування – це випробування на перемоги. Без різниці, яка нація, без різниці, який тип техніки, тривалість випробування 4 години, і його можна зробити один раз на день. Зрозуміло, чому без різниці, який тип техніки, який рівень, яке що. Ну, тому що перемоги є таким собі, знаєте, показником на любому рівні. І четвертий тип – це будь-яка машина на знищення техніки. Тривалість випробування 4 години, граєте на чому хочете, взводи не допускаються ні в одному з цих випробувань. Повторюю ще раз. Ось тут є от така шкала, де починається це все, я так розумію, о 8 годині вечора, закінчується о 9, знову починається о 9, закінчується о 10. Не дуже зрозуміла ця шкала, якщо чесно. Якщо це тільки на один день, тоді окей. Якщо це розписано 4 дня, дуже заплутано. Як рекомендую вам зробити я? Ви нажимаєте «Долучитися до випробувань», вас закидає на вкладочку відкритих турнірів. І ось уважно дивитеся, вступаєте, де день перший, повністю все приймаєте і граєте, просто граєте собі в танки. Тому що дуже багато всього розписано, виглядає дуже тяжко, хоча по факту не настільки тяжко і не настільки погано. Тобто ось тут шкода буде у вас тип ПТ-САУ, в другому буде тип середній, тобто середній танк. Зрозуміли, про що йде мова. Тобто вам без різниці. Оце завтра 5 годин вечора, і ви Можете хоч зараз повступати всі, завтра сіли, спокійнесенько собі пограли, нічого не втрачаєте, нічого зовсім. Повступали повністю всі і сіли грати. Все. На тому ваша робота як людини, яка реєструється в турнір, закінчена. Сидите, нагороди непогані. Призовий фонд за перше місце 500, перше місце займе тільки 10 людей. Но соте місце, я думаю, можна загняти. Я думаю, дуже мало людей, ну, відносна кількість мало людей будуть вступати в ці турніри, тому що дуже запутана трошки інформація. Тому, як правильно це робити, я вам показав. Натискаєте кнопочку «Долучитись до випробувань» і вступаєте в кожне. Все, ось так. Долучитися, ви берете участь у турнірі. Повернулися назад, включили слідуюче, долучитися, ви берете участь у турнірі. Якщо б нажали ще раз, то це буде кнопочка «Припинити участь». Банально, просто повступали всі, повезло, забрали голду. Дуже повезло, забрали дофігіще голди. От і все. Всім дякую за увагу. Розжував для вас от просто максимально. Сподіваюсь, що ви виграєте голду. Всім удачі, все буде Україна. Пока-пока.